Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Знаєте, я так подивилася, що у мене на каналі майже немає м'ясних рулетів. Є всього-навсього один печінковий рулет, начинка, як ми кажемо, у двох варіантах, є два ролики, і все. І я думаю, що треба ситуацію виправляти, так як я рулету знаю робити багато різних і дуже смачних. І нині хочу поділитися з вами рецептом рулета м'ясного із яйцями. Сякий рулет получається дуже смачний, чимось нагадує смак котлет. Ну і бо він мало інакший, я його мало по-інакшому роблю. І він получається ситний і дуже добрий. Його можеш приготувати на будь-який святковий стіл. Він дуже файно виглядає на такій тарілці м'ясної, но він дуже добрий. Є такі діти, які котлети не люблять, а сякий рулет їм ся любить. Готується легко, не тяжко, так що лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Свиний фарш ви можете брати любий, який хочете, можна навіть взяти і мішаний. Наприклад, половина телятини, а половина свиного фаршу. Чотири кусочки білого хліба або білого батона. У мене батон. Яйця, цибуля і чеснок. У мене цибуля маленька, та я взяла дві штуки. Якщо велика, доста одну. А чеснок кладете за бажанням. Два-три зубчика, чотири, як собі любите. І такі спеції. Солодка паприка, суль і чорний молотий перець. Першим ділом хліб заливаю водою, і мені треба був він пом'як і файно його витиснути від води. Хліб я витиснула і кладу його у фарш. Цибулю та чеснок треба перемолоти або можеш перебити блендером.
Теж висипаю сюди. Тут є все в ракаші, і чеснок, і цибуля. Яйця розколочую вилкою, так аби се просто розчинили. Та й все. Виливаю їх у блюдо. Тепер висипаю суль, чорний молотий перець, суль та й перець кладеться за смаком. І солодка паприка. Одна чайна ложка я поклала. А тепер мені треба і все все файно перемішати, так як на звичайні котлети, коли ся заправляє, бо був такий файний однорідний фарш для нашого рулета. Ну все, фарш у мене вже готовий. Дивіться, який файний. І із цього фарша я буду робити два рулети. Ви, якщо хочете май мало, усі інгредієнти діліть на половину і робіть одну порцію. Тут в мене якби получиться два рулети. Ви можете робити один, а можете робити і два, так як я роблю. І тут тут у мене варені яйця. Якщо мені не вистачить, у мене є варені, я зварила майбільше, так що я ще почищу і покладу. Кульку у мене пойде, я вам все напишу. Так, а тепер узяла пергамент і на нього виклала фарш, так я його файно розрівняла таким прямокутником тридцять на двадцять сантиметрів. Ну, ви собі теж формуйте розмір рулета, як ви будете хотіти. Ви можете зробити і майбільше, май малих. І все. Тепер на одну сторону мені треба викласти яйця. Ну, дивіться, всяким їх поклала. Файно уплотну одно до одного. У мене пішло п'ять штук. Ну, бо в мене є ще варених, так що я почищу, та мені якраз хватить. А тепер кого треба файно і все все завернути рулетом. І сяк прямо із пергаментну бумагу беру і загортаю. Так, аби було воно всяк файно плотно. Мало май подсуну, просто перед мене штатив, вам то буде май легко робити, та мені не дуже ладно. Аби файно фарш усюди там пішов усередину, бо не було пустот. Тепер закручую його далі, загортаю. І все файно всяке огочення, бо воно було там плотно, аби ся держало.
І повністю так закручую рулет. Видите, якийсь він файний, круглий получає. Ну, дуже важливо, бо він був плотний. Далі беру фольгу і рулет мені треба викласти на фольгу. Я його просто беру і перекачую сюди на фольгу. Дивіться, як ото це легко робить, не тяжко. Повністю він був на фользі. Дивіться, всяким його перекрутила, забрала. І тепер його закручую так само у фользі. І дуже важливо, коли кладете на фольгу, аби ся із цього краю уставало пустої фольги, і з другого. Бо його треба буде пак із, е, по краям затиснути файно, так як цукерку. Так, тепер беру цей край і акуратно загортаю у фольгу. Дивіться. Акуратно загортаю. Все. Дивіться, края затискаю. Файно, бо було воно там затиснуто, плотно, щільно. І з другої сторони так само. Оба рулети у мене вже у формі, я їх переклала у тепшу. І кладу у духовку розогріту до двохсот градусів. Приблизно на сорок хвилин. Режим випікання верх та й низ. Пройшло сорок п'ять хвилин у духовці. Вони ся туйки жарили, пекли у духовці. Дуже файний такий запах стоїть на всю комнату. Ото, що ся з них мало виділило, то не біда, ото то нормально. Тепер я їх вибираю із духовки, розвиваю із фольги і покажу, чим зверху їх намащу. І опять покладу у духовку. Ну, дивіться, всяким їх розмотала, один та й другий. Вони оба два файно держать форму. Тут у мене є солодка паприка та й олія соняшникова. Всяк файно розмішую. І тепер сяку олію червону змащу зверху і покладу ще десь на десять-п'ятнадцять хвилин рулет, аби ся зверху зробила така файна рум'яна шкориночка. Просто так зверху беру і маленько змащую. І з усіх сторін. Аби він такий мав файний вигляд, лакомний. Повністю оба два рулети змащую і все. Так, і змастила їх, всяк вони виглядають тепер. І опять кладу їх у духовку приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин.
Дивіться, показую вам у духовці. Пройшло ще п'ятнадцять хвилин, рулети ся файно зарум'янили. Запах, то просто словами не передати. І все, забираю їх геть із духовки. Дивіться, яка красота. Так, вибрала їх із духовки. Дивіться, яка файна шкориночка. Перше, сякої шкориночки не було. Подивіться, які вони файні, рум'яні зверху. І все, тепер лишаю, аби вони застили. І тоді їх можна буде різати, коли вони будуть повністю студені. Рулет я розрізала і подивіться, як він файно держить форму, як виглядає усередині. Тут є другий рулет, зараз наріжу і покажу вам, як ся він легко нарізає. Ну, нарізаю десь так приблизно один сантиметр, аби ся вони файно держали. Аби він постояв у холодильнику, цей рулет, та він би ся ще май файно нарізав. Ну, або він просто у мене так застив маленько, що не горячий, і я його нараз нарізаю свіжий, бо хочу зняти вже презентацію. Та й вже чоловік тут дивлю ходить, вже би їв. Так що вже знімаю, геть його розрізаю. Та й все. Дивіться, яка красота всередині. Тут у мене рулет порізаний і хочу вам показати, що як я роблю, бо він файно виглядав на тарілці. Дивіться, з цієї сторони, ну я би не вказала, що він виглядає не файно. Ну, або коли її розвернути, і дивіться. І я кладу сяк сю сторону. Тепер і ця сторона дивлюся, і все, ну тут обі сторони. Дивіться, ця сторона на тарілку провертаєте його сю сторону. І все. Тут косяк пішло. І воно сяк файно все викладує. І виходить, що всюди таке якби файне ціле яйце всередині. І все. Воно така мелоч. Ну, або десь коли на тарілку таку кладете м'ясну, та ну, аби було файно, та просто вам всякий, всяку пораду хочу дати. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую, приготуйте рулет за сяким рецептом. І я впевнена, що він ся вам полюбить. Там у мене пішло десять яєць. Ну, бо із кілограма м'яса я робила, получилися два великі такі рулети. Ви можете зробити або половина, так як я вже й казала, якщо вам то буде много.
Або можеш зробити, даже, наприклад, їх е, по-інакшому сформувати. Зробити мало би були майкурті, то там піде варених яєць май мало, наприклад, чотири або три яйця, просто фаршу буде май товсто. Айбо я люблю так, іменно як я вам показала. Вони тоді файні, акуратні і файно се пропікають, так що ну, ви собі робіть вже як хочете. Я поділилася з вами так, як роблю я. Думаю, ви мене все зрозуміли. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та всім вам рясних Божих благословень, кожному по отдільності. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. І ко ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся. Думаю, що буде цікаво. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!